Привіт, друзі! Вітаємо на каналі Грибний сезон. Сьогодні ми йдемо на схили гори Смерек. Там у нас Смерек. І ми йдемо у тому напрямку шукати білі гриби. Сьогодні у нас є, от бачите, п'ятниця, восьмого вересня, така година. І починаємо ми сьогодні із першої нашої такої знахідки. От такого знайшов білого гриба. Бачите, який красень. Так, він собі тут росте. От будемо зараз його вимикати. І будемо далі дивитися. Може, цей і хробачливий корінь має ногу. Ну, але, думаю, ми будемо йти далі і шукати другі. Може, ліпші знайдемо. Ой. Ну, нога хробачлива, але гриб, гриб, шапочка гар, гарна. Красива шапка на ньому, друзі. Що ж, ногу відріжемо, шапочку забираємо, звичайно, шапочка дуже гарна. Йдемо далі шукати. Друзі, це краса, ви помилуйтеся. Тут є один красень такий, бачите? А тут другий красень. Помилуйтеся, які красені, друзі, виросли восьмого серпня. Е, вересня, господи. От такі красені. Вимикаємо. Ой, кажуть, грибів нема, так дивлюся, тут подивіться, які красені, будь ласка. От, це є один. Місце від нього закриваємо. Так, а тут є другий такий красень. Та ви що? Це краса. О! О! Давно я скучив за таким звуком, бачите, місце від ноги. О, це є вони. Та ви що, друзі? Подивіться. Гарні. Ставте лайк. Хто не підписався, підписуйтеся на канал. І дзвіночок нажміть, аби не пропущати в подальшому наші відео подібні. Йдемо шукати далі. Це вже мені подобається. Так, Джері тут бігає. Але я ще не бачу, я вимкнув ці два гриби. А тут прямо коло корзини. Ще третій, каже Джері, гриб є. Та ви тільки подивіться, тут ще третій гриб. Ой. Оце так, оце так. Бачите ви що? Друзі, подивіться, полюбуйтеся, яка краса.
Це третій гриб. О! Ну що тут сказати, друзі? Лайк і підписка за вами. Обов'язково. Почалися осінні грибочки такі у нас. Чудові. Супер. Ох, як пахнуть. Угу. Да, скучив я вже за такими грибами, але вони вже є. Супер. Йдемо далі, Джері, шукати. Дивимося ще уважно, бо тут ще можуть бути. Не тільки ці три, ще будуть. Напевно, що як добре подивимося. Хто знає. Шукаємо. Куди ж ти? Відки ти так прибіг, Джері? Це не гриби, це, ну як, гриби. Умовно їстівні, сироїжка валуй. Вони тут люблять рости. Є й молоденькі вже, і старі отакі, е, всякі. Ну, ми їх не беремо. Я їх ніколи стараюся не брати. Я не знаю, чому так. Їх мало хто у нас збирає. Більшість вони так просто ростуть, гниють і все, пропадають. От бачите, скільки їх є. Багато їх є. Знову вони появилися масово. От. Умовно їстівний гриб, фактично їх можна е, їсти після того, як хвилин п'ятнадцять-двадцять відварити. І можна їсти. Смажити, ну, в більшості їх солять часто. От. А ми шукаємо білі гриби. От такі красені вже в корзинці є. Йдемо далі шукати. Може, ще попадуться нам, хто знає. А от іще одна, друзі, знахідка. От такий молоденький трепетівець нас чекає тут. Бачите, який красень. Трошки погризена шапочка, гіменофор знизу, ну нічого. Гриб файний. Йдемо далі шукати. От, друзі, ще одна знахідка сьогоднішня. От такий гриб. Не знаю, на якому стані. Вимкнемо, подивимося. Може чистий, може ні. Чистий. Чистенький, друзі. Забираємо. Хм. Краса.
Йдемо далі шукати. А я думав, що сесь буде червивий. А ні. Щось помітив, друзі. Щось тут є, червоніє. Так, тут два підосиновика. Одному щось перебило ногу, а другий отакий росте. О! Але файний, друзі, файний. А от, от нога з нього. Ну, ми і так і лишимо. Перегриз, видно, може і жук. Ну що ж, такі трепетівці, червоноголовці, хто як називає, підосичники. От дерево осика, трепета. Тому нас називаємо трепетівцями. Так, друзі, і чергова наша знахідка. Ох, мене вже це радує. Це вже мене радує. От знов білий гриб. Бачите, такий собі виріс, нога трошки погризена на ньому. Ну то нічого, вимикаємо. Так. Що ж, є? Є. Забираємо і йдемо далі шукати. Хм. Казав я в попередньому відео, що гриби появляються, то відчувається. От вони є. Друзі, є гриби осінні. Дивимось далі. Джері десь там бігає. А най бігає. Ми йдемо далі шукати туди. Ну, друзі, навіть не знаю, що й казати. Одна насолода збирати такі грибочки. Але от подивіться, який красень знов. От такий. Друзі, от такий тільки в псячці. Ця трава називається псячка. І тут такий гриб. Бачите? Вже трава не молода, пожовтіла, висохла. Все ж таки вересень почався. Але подивіться, який гриб класний. Ого, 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 ого. Класний, правда? Класний. Чудовий грибок. Беремо, ставимо в корзину. До речі, зразу скажу, ножик у мене тут старий ще. Але я сьогодні, може, гриби не чищу. Така радість, що просто в корзинку збираю, почищу, може, їх уже й вдома. Ох, краса, друзі. Але настрій який. Ви просто навіть собі не уявляєте, який у мене зараз настрій, яка радість за гриби. Чудово, чудово. Йдемо далі.
Думав, друзі, ще один гриб, але ну, ну якби гриб, але не білий. Це в нас такий підберезовик молоденький виріс. Та най буде й він у корзинці. Видко, що молоденький, файний. Чому би його не забрати? От тут, будь ласка, ще один такий молоденький є. Козарик, підберезовик, хто як називає. Ось такий маленький. Ну, шапочка вже, бачите, потріскалася навіть. Все ж таки пару днів знов, дощу нема. Але він виріс. Заберемо і цього. Корзинка радує, друзі, та ви що. Так, ще би пару таких грибочків знайти і було б ще чудово. Будемо шукати. Хм. Ну, ще один підберезовик. Ну, нехай. Але вони молоденькі, файні, то видно по них. Що ж, забираємо в корзинку. Йдемо далі дивитися. Хм. Шипшина вже дозріває у нас у Карпатах. Бачите, вже починає червоніти. От. Ну що ж, тут була, були літом знаходили гриби на цьому місці. От зараз поки що, саме на цій грибниці, поки що, поки що не бачу гриба. Ну але нічого, не на кожній грибниці бачу я гриби. Але появляються красені, нічого такі. Бачите, вже є, початок є. Але йдемо далі, нічого. Йдемо далі шукати. І чергова наша знахідка, друзі. Отакі їжовики, мовно їстівні. Ну, такі молоденькі, ще, в принципі, можна збирати. Ну, от уже отакі більші, то вже їх не варто брати, то вже все, то вже старі. Такі вже краще не збирати. Бачите, скільки їх тут є. Після відварювання їх можна смажити і їсти. Хороші гриби, в принципі. От такі справи. Їжовики можна їсти, але хіба молоденькі. Що це у нас тут? Ого, друзі. Ого, оце шапка. Оце така шапка нічого. Хм. Що це? Білий такий виріс? Схоже на те. Схоже на те, друзі, що це білий. А давайте спробуємо вимкнемо його. Ого, нога. Нога, напевно, хробачлива. Так, і шапка вже все. А.
Пропустили ми той момент. От бачите, вже хробаки свою справу зробили, гіменофор понищили на грибові. Що ж, залишимо його, най висіває спори. Але бачите, бачите, який гриб. Хм. Може, ще десь є? Дивимося ще. Хм. Хто знає. Може і є. Будемо шукати. І буквально тільки сказав, що будемо шукати. І через два кроки, будь ласка, ще один такий самий. Ще один такий самий і приблизно в такому самому стані, бачите. От такий. Більше не бачу чомусь. Треба все передивитися уважно, може ще десь є. Оце вже трошки пропустив. Треба було ще вчора йти на гриби, вчора не був. І от бачите, що відбувається. Появляються вже й отакі гриби. Хе. Ну, нічого, нічого, є й хороші. Шукаємо далі. Хм. Знову, друзі, знахідка є. Підберезовик. Корзинку його, файний, молоденький. Йдемо далі. Знову, друзі, там лисички, бачите? Така лисичка. Лисичку забираємо. Корзинку. О, тут ще бачимо, лисичка є. Ось такі грибочки. А то не їстівні. І от оленячка. Це так називаємий їжовик черепінчатий. Нас називають оленячками такі гриби. Що, Джері, білого тут нема. Йдемо далі дивитися. Десь в лісі ще мали би бути, думаю. Так, друзі, бачите, вже тінь зробилася від гори, вже після обіду. От ще такі грибочки, друзі, їстівні. Ромарія цей гриб називається. Є такі сірі ромарії, а є жовтенькі. От там іще бачимо. Теж ромарія росте. Їстівний добрий гриб можна збирати. А там теж є.
Ну ми шукаємо, хотілося б ще білих знайти. От такий ліс зайшли, друзі. І тут такі молоденькі лисички. Бачите. Файні, молоденькі, якраз ростуть. Така нова хвиля. Бачите, які красуні. Дуже файні. Збираємо далі, йдемо. І чергова, друзі, наша сьогоднішня знахідка. От такий гриб. Так, друзі, хто знає, як називається цей гриб? Мало знають хто, я так знаю, але я вірю, що є люди, котрі знають, пізнають його. Як гадаєте, що за гриб? Яка його правильна назва? Ну, звичайно, ви можете перемотати і почути, як я його назву. Але ви можете самі в коментарях перед тим, як я назву його скажу, спробувати написати і потім переконайтеся, чи ви праві, чи ні, чи ви вгадали. Так, друзі, це є корбан або катателазма царська. Нога у нього дуже, дуже глибоко в землю. Ну, нехай це вже розкрита шапинка давно. Спробуємо його вимкнути. Ай. Ох. Ух. Приламали, все одно приламали. Ногу приламали, бачите. Попробуйте його вимкнути, нога дуже глибоко. Зараз спробуємо ще. Там ще й корінець. Це карпатський труфель, друзі, фактично. Я дуже глибоко на них нога. Ой, все одно приламав. Все одно приламав, бачите, приламав все одно. Отак він. Попробуємо скласти його, як він росте. От приблизно так він був, та, друзі. Але нога на ньому ще десь може й до такої глибини. Сантиметрів двадцять у землі може бути, а то й більше інколи. От такі гриби. Ой, де ж він котиться? Відламали ми його.
Хм. От така справа нога ще десь там лишається. О, ще такий молодий є. Добре, друзі. Шукаємо далі. Чергова знахідка, друзі. Отакий мухоморчик. Не знаю, це пантерний, не пантерний. Що за мухоморчик? Ну, такого знайшли. Я думаю, що це може бути і пантерний, хоча хто знає. От такі повиростали. У нас називають їх порхавки. Але є і молоденькі, бачите? Дощовики, порхавки. Що ж, шукаємо далі? Ще от такий мухомор. Ну, цей більш схожий на пантерного. Може, тому що має молодий. Так, а тут лисичка. Є такі лисички. Бачите. Є звичайна лисичка. Це звичайна лисичка, а це, ну, трошки інакше, але теж їстівний гриб. Дивимось далі. І ще одна, друзі, наша знахідка сьогоднішня. От такий там зазирає красень. Бачите, молоденький. Як його нам забрати? Угу. Міцно тримається. Ого. Ого. Все одно тут приломили його. Ну нічого. Файний гриб. Далі шукаємо. Так, ідемо вже дорогу в стежку таку. І тут такий червоніє красень. От такий. Ну, яскравий, яскравий такий мухомор. Хм. Якийсь сироїжка коло нього ще є. Там теж сироїжка бачимо. Ну, мусив його зафотографувати. Фотографувати. Ну, там що у нас? Знову якісь сироїжки чи що то є? Так, друзі, це щось не знаю, що за гриби. А, їжовики, їжовики старі. Їжовики жовті, вже в такому вигляді. Що ж, йдемо далі.
От, друзі, ще така знахідка. Я здалеку подумав, що то білий гриб. Але ні, придивився. А то в нас такий виходить. Це у нас так на сонцю загорів підосиновик. Хм. Цікаво. Чи чистий? Чистесенький. Теж забираємо. Йдемо далі. Ще молоденький козарик. Такий підберезовик. Угу. Тоже має бути чистенький. Ну да, чистенький. Тоже в корзинку його. Так, друзі, от такі ще попадаються нам їжовики. Їх тут досить велика кількість є по лісові. Бачите, біліються. Але ми їх уже не беремо. От такі. Ми їх уже не, не беремо. Це знаходимо їх так іще по дорозі, фактично вже повертаючись у напрямку дому. От. Тут озеро. Таке у нас у горах є в Карпатах. Озеро в Жолобці. Назва. Так, друзі, на сьогодні ми назбирали таку кількість грибів. Потратили ми на то все приблизно два часи, дві години. Прогулянка сьогоднішню я задоволений. Чудово вийшла прогулянка. Порадували білі грибочки, дуже порадували. Чудово. Настрій взагалі прекрасний після такої грибалки. Так що, друзі, надіюся, що наступні наші грибалки будуть теж успішними. Дякую всім за перегляд і до наступних, друзі, зустрічей. Всім мирного неба і міцного здоров'я!